Заходить до тебе, Ром.
Оба бегут.
Передо мною.
Я бачу.
Лежить передо мною.
Вон лежат.
Я, вони лежать, і я лежу. Не прям переді.
Так він повзе до мене.
Она, ты, ты один на один остался.
Я, ти і він остався, він ось.
Вон он ползает. Баста на него идет прямо. Хорош.
Ауф! <laughs> Ой, що ви мене заставляєте робити?
Это шо, шо, как прокачивать уровни, ни хера не делая.
Соберись.
Я тебе встигну підняти. Хе.